Dmitry Gordon, вот вы хорошо знаете актера. Что это такое? Как объяснить?
Савик, я делал с ним интервью несколько лет назад, и было довольно грустно, потому что он много рассуждал о русском мире, о любви своей к Никите Михалкову, о любви к Путину, о православной России и так далее. Но когда интервью закончилось, и мы с ним начали уже говорить нормально, мне показалось, что он абсолютно циничный человек, он все прекрасно понимает. Хотя вот по тем кадрам, которые мы все видим, у меня впечатление, что он просто идиот. Потому что так полезть и так себя вести, ты приехал на территорию чужого государства, ты непонятно как туда въехал, ты непонятно чем там, хотя понятно, чем ты там занимаешься. Это такая наглость, такое пренебрежение вообще всеми принципами морали, что...
Є ще одна інформація дуже важлива. Я буквально декілька хвилин тому закінчив розмову з нашим послом при Європейському Союзі Костянтином Єлісєєвим, який уже встановив контакт із санкційним комітетом. Уже перша частина документів по Пореченкову передана туди, і колега Єлісєєв очікує від нас наступної партії документів. Ближчим часом вони будуть передані в наше представництво при ЄС.
Мы вот с Маркияном говорили как раз, нужно немедленно, государство Украина должно немедленно реагировать на любые проявления антиукраинских вот таких действий. Любой артист, любой политик сказал что-то против Украины, сделал что-то против Украины, все, персона нон грата, до свидания и так далее.
Абсолютно точно.
І не тільки держава. Важливий момент сьогодні: телеканал ICTV зняв телевізійний серіал, в ефірі якого ця людина знімалася в одній з ключових ролей.
Да.
Я думаю, що така консолідована реакція всього суспільства і влади, і бізнесу, і громадян, і телеглядачів, вона повинна бути. Якщо тобі Бог дав талант, якщо ти актор, якщо ти талановитий актор, то ти повинен розуміти, яка величезна відповідальність за кожен крок твоя є. Я думаю, що це ідіотизм, це зневага до країни. Я думаю, що народ повинен дати дуже чітку відсіч таким речам.
Это идиотизм или преступление?
Це злочин, це злочин, це абсолютно чітко ми трактуємо як злочин.
І те, і те. Я думаю, одне другому, Савік, не заважає в цій ситуації.
Ну, Андрей, но если человек разъезжает и стреляет по мирным жителям, если это СБУ докажет или МВД, я не знаю, кто это будет доказывать.
Я думаю, це чіткий кандидат на санкції, як сказав Маркіян, і думаю, що Україна повинна цього добитися.